День добрий, сестра Наталія, вітаю сердечно всіх на моєму каналі і на колейному тіночку. Кохані, зі отіночок з оказії тисячу субскрипцій. Кохані, я вам дуже дякую за ваші субіки, за ваші е, лапки, за ваші коментарі, ті слова. Мені дуже мило і приємно читати. Я вам дуже-дуже дякую і велике-велике сердушко от мені для вас за ваші субіки, бо якби не ви, то 1000 у мене б не було. І коханням мами дісей космічний 7. Дві здрапки, мегалінії. Час на мільйон, мільйон в кешу. Дві здрапки за 10 злотих екстралінії Фортуна 7 і 2 кохані І вклада 200 злотих. І це? Екстралінії і мегалінії я вже по одній стороні надрапала, щоб в другой не тягнуть оцінок. Ну і це, кохані. Летіме. Приближе трошки. І маме Фортуна 7 з номерком 5. Шукаємо портфелики з сюдемочком. Сюдемка в нам множе рази два в Ну і летіме. Мисли, що вам видатні, а? Добре, так от. Збачимо, що нам той оттінок дісипшений, це нам. Кайоті, на Mamy kochanie portfelek. Drugi. Mamy wiśnie, awokado, narty, klips. Trzeci, trzeci portfelek, podkowa, gwiazda. zegarek, e, soneczko. E, mamy palmu, karta, kwiat, ananas, diament. Rower, piłka i biedronka, kochani. Mamy trzy pod porcelki, na pewno 30 zł. Teraz zobaczymy. I mamy 10, 10 i 10. mamy 30 zł. No i piękny. G, G, super. 30 już mamy na plusie. Добре, кохання. Тут зараз спробуємо. А спробуємо мільйон кешу. З номерком, кохання, 10. Шукаємо, вигриваємо ці лічби, напису кеш. Ворик, ворик нам помножив виграну рази 2. І сейф помножив нам виграну рази 5. Уставімо так добре, щоб було віддати. Ага, о. И рапиаем.

Dwadzieścia dwa nie mamy, czterdzieści cztery nie ma, pięćdziesiąt trzy obok, siedemnaście nie mamy, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści jeden obok, czterdzieści osiem nie ma, pięćdziesiąt cztery, kochani, nie ma, trzydzieści dwa nie ma. 49 nie ma, 35 nie ma, oboczek, 11 nie ma i 43 obok, nie obok, jest, 14 obok, 59 nie mamy, 36 nie ma, 45 nie ma i 28 nie ma. No niestety, milion kieszów z numerką 10 nam nic nie daje. Це ще одна літрка, яка на віці є, Л, І. Добре, є одна за 20 злотків, це не списано. Спробуємо зараз екстра лінії з номерком 21. Ще лінійки не маємо. Добре, ну, трапимо. Що ми тут маємо? Мамо сонечко. Чи вам тут все добре бідається?

Є сьоткадесь. Анімал, не дане. Діамант. Є діамант тут. Тут у мене діамант і то що. Від дрянка. Є від тут. Тут теж сам. I tu jest. I wszystko. I tyle. Następny księżyc. Mamy księżyc tu. Jeden księżyc. Następna korona. Mamy koronę tu na górze. Tu mamy koronę. Jest jeszcze tu. І ту маме корону. Добре. Еще трохи є тих символів. Може, може косіння зложе. Збачимо яке Якесь і ідеселені. На здрапки. Ну все. Мотили здрапани, те раз тенче. Тенчу вице тут. Ту єсть. І ту надо ще є. Добре. Wietrak, Jest wiatrak to, Tu. Tu I tu jeszcze mamy. No piłka by się przedała. No mamy słonia, Którogo nie mamy. Roki. nie widzę rokie, nie ma. Przedostanie to jest kluczek, kochanie. Kluczek mamy tu, tu mamy, tu mamy. tu, mamy. tu też są czapka, to się sprzedała i tu mamy. I ostatni symbol, kochanie, to cytrynka. Маємо цитринку. Дуже символів нема. Цитринки тут би Мотель. Нема, нема. Був краб. Але лежака не було, тенчі не було. Балонів не було, звізда. Була звізда, а балонів нема, дзвоника не було. Czapki nie było. No nie ma kochania. Dobra, pusta. Spróbujmy teraz mój kosmiczny 7. Z numerką 7. Szukamy 7 kształ z planety. Abo bonusy szukamy liczbów. E, Kwotu. Wtedy wygrajem mamy zegarek. Ситренка дала стулу, але вона не виграє. Хмуре, виногрона, корона, півка, вишня, ананас, нарте, антена, астроном, діамант, гв'язда, ключ, півка, сонце, ракета. Торнадо, портфель, комета, кутка, парасолька, квіт. Вже до кінця все зближаємо. Телескоп, ябко, авокадо, опці, мелоне, тенча і плеяда. А, бонусі? а в бонусі мами 30 злотих, кохані. Перший раз мам квоту. Ну, мами в зротік. Ну і супер, супер. Перший раз мам тут квоту І мами літерки це все контрольні. Зубачі. ну і п'якні. Добре. Це би ми ще той раз драпали. А давайте плейбучка з номерком 6. Здрапимо. Шафірова студентка. Шукаємо студентку, бо викриваємо ці лічби. А викриваємо ці лічби у нас які? 23, 4, 2 і 33. Мами 31 нема. 6 номер зрадки, 14. Мами виграно, є студентка, кохані. 25, супер. Далі мама цьо? 32 обочек, 12 нема, 24 обок, єдинки нема і 15 нема. Ну, але мама сюденку, кохані, є виграна. Тераз рубінова сюденка і шукаємо сюденку або рубіна, який множено в раз рази два. Мами монету, куфер, ворик, дзигарик, портфель, золото. Швинка, парфуми, перла і люстерко. Ну на цій стороні нема ни. Перешмарадова сюдемочка. Ну і шукаємо три сюдемки. Шукаємо три сюдемочки. Перша гра. Дві сюдемки. Друга, дві сюдемки єдна сьоденка, чверта, єдна сьоденка, п'ята, єдна сьодемочка. Ми надрукували нам тут сьодемок шоста, єдна сьоденка і сьодма маме три сьоденки. Добре. А ми тестова сьоденка, кохані, ну і шукаємо два ідентичних символа. Що ми тут маємо? Маємо ружні. А то теж ші скирожні. Мисси, що вам ще ското віддать. Ну, мама тут дві короні, Добре. Із ведра на мами дві корони. І це у нас тапозова сюдемка, шукаємо сюдемки. Три сюдемки множу рази два або три індентичних символи. І маємо рожні. Друга гра. Маємо дві свинки. Третя. Маємо три свинки. Є твідрана. Чверта. Рожні. П'ята. Рожні. Шуста. Рожні. Сюдма. Два плічка. Два люстерки. Дев'ята. Рожні. І десята. Два перстянки. Добре. Тарас Дементова. Сюдемка. Друга гра. Тут Szukamy trzy identyczne kwoty. Mamy dwa razy pięć. Mamy pięć. Trzydychy będę tutaj. Dobra. No i tu jaki symbol szukamy? Szukamy zegarek. Mamy persionek, kufer, szwinka, worek. Mamy zegarek, lustro, perła i korona. Dobra. Tu mamy wybrane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to trzydzieści złotych mamy. No i zobaczymy, mamy pięć. Tu mamy pięć, czyli dziesięć, piętnaście. Tu mamy dwadzieścia. Два п'ять. І три дещі, кохані. Три дещі злотих мами. І контрольні бебе. Супер. Я ментик все зротів. Як і космічне. Барзо Що у нас тут є? А давайте зараз на галіні з номерком 14, кохані. Та ще ніть нам сім не вложив. Полетімо. Летимо. Що ми маємо тут? Кості. Шукаємо кості. Є кості. Тут є. Зобрачте Подкова є тут і кохані дісей Я купила всі улюблені свої не, не всі улюблені свої здрапки але дрожче то є мої улюблені здрапки які я люблю драпати які дають мені вибрану ну або з ротики але дають гвізда Той раз кохані є гвіздочка є є тут а тут іще одна. Ну і тила. Добре. Наступно це у нас тут буде? У мене фламінго. Фламінга віце ту. Є. Та вони ну, по одному символи дають, то можна це вибрати. Jednogronko. Widzę tu. To prezentek poproszę i potem wygrane. Jedno I już. Dobra. Teraz piórko. W górze nie widzę. Aha, widzę tu. Piórko. Tu mamy piórko. Tu też jest. tut, i tu. Dobra. Jeszcze trochę zdrapek je u nas do drapania. Diament. Potróbuję. A jest, zobaczcie. Tutaj... Gdzie? Nie ma. mnie serduszko się że ono. Może będzie serduszko, że mi się. Zegarka jest zegarka. Угу. Може у другі зрабки. Утро купе і на зрабку там там без зигарки. Добре. На шині, кохані. Двісті один. Ну, скупо, скупо дають тих символів, що нотилик, кохані, нотилик. Нотилик, нотилик, шість. Tu też dwa. Tu są? I tu. Kochani, cztery symbole do końca. Będę wygrana, czy nie będę. Mamy samochód. To kokosik wydanie. nie? Popcorn. Wydanie. Samochód szukamy. No i tu jeszcze jest. Dobra. Арбуз, не ананас, а арбуз, ну то монетку попрошу, а монетка тут две лінії веде, да. арбузик, що в ньому, ще достані, не ну, мовила, що дадуть сердушко, бо оно тут є одне, сердушко, кохані, для вас велике-велике сердушко, і ровер, кохані, ровер, Ту, перстенка не було, Ну, это все. Ну. Добре, забачи, ага, ровер еще тут сам, але клапки не было. Ну. Оч был, ананаса не было. Ну, не, красненький, ну, а бонусы-то у нас, ну, швиня, ну, Ми посунули нам свинюці на коліні мої зелені зрадки з моїм номерком. І достав. Зараз, кохані, час на мільйон з номерком 14. Шукаємо кліпс, ворек і сейф. Ворек ножа рази два, сейф ножа рази п'ять. І це летіме. Маме дзвоник, авокадо, ананас, трефел, пік, бідрёнка, шлівка. Kutka, kawa. No i co to jest drabko? Kwiat, karo, zegarek, perla, korona, jednogronko, wiśnia kier, podkowa, arbus, e, okularki, gwiazda, klucz. Kochanie, mamy wor. Super. Ale jest worszek. Zobaczcie. Раз і два. І кліпс, мами. Кохання, і кліпс, мами. Ну, забачте, ну, ну, як та зрапки люблять мене тримати до кінця, Щоб я тут драп... Драп... здрапувала і... І... і мислила, ну як, добре, забачимо, іля тут пенде. Два діще золотих і тут 40. Кохання стула. Стува, кохані. Є стува. Є стува, кохані. Видите, це я цій ці, ці ще стуваи не мала. Чи мало, я ж не помню. Не, не мало стува. Збачте стува. Ну мій номер, минут. бачите? І мої улюблені здравки зеленого кольору. Już не так зле, кохані. Супер. Що зараз? Плейбук чи космічний 7? Дві здрапочки лишилися. Добре. Плейбук. З номерком кохані 1. З номерком 1. І. Летіме шукаємо сюдемка, бо вигриваємо ці лічби. Може цей пивочок нам ще з ротик дасть, було би добре, не? І шукаємо 2, 16, 2, 5 і 14. Мама, 31, а я це хочу зобачить. Кохані, зважчі, ще десь ще єден, і в цій трапці було перше. Не вим. Драбки ружні, не єден номерок, ружні зрушується. 61, 28, 11, 4 і 27. І ну, немає. Далі. Маємо 8, 13 обов, 17 обов, 18 нема і 21 нема. Ну, добре. Робимо ось сюдемочка, кохані. Шукаємо сюдемку рубіну. Robimy może raz dwa. Zegarek, lustro, perla, moneta, złoto, pierścionek worek, świnka, perfumy i portfel. Czyby był, był w Teraz pusty. Dobra, szukamy siódemki. Trzy siódemki, kochani. Pierwsza gra. Mamy, kochani, dwie siódemki. Druga gra. Jedna. Dwie siódemki. Dwie siódemki. Piąta gra. Dwie siódemuczki. Nie dodrukowali e, trzecią siódemku. Szósta gra. No pięknie dwie siódemki, no ależ potrzebno trzy. I też dwie siódemki. Siódma gra. Добре. А ми тістова судинка і шукаємо два ідентичних символа. Нема. Нема. І нема. Напевне, цей клейбучок нам не дасть виграння. Але часом цей плейбук любить заскочити, так, але тут як Добре, то позова сюденка, шукаємо три нетичних символи, або сюденки. Сюденка множа рази 2. Ну і кохання кохані ружні, ружні, чверта гра ружні і ружні. Шуста, два кліка, сюдна ружні, два злоптічка, два парфуми і десята ружні. І діаментова сюденка. Шукаємо в другій грі. Trzy identycznych kłot. No, nie ma tu na trzy identycznych kłot. No, widzicie, trzysta stóp nie dać. A to co szukamy, świnku? Mamy lustro, worek, portfel, moneta, kufer, zegarek. I nie ma nic, kochanie. No, szkoda, no ale co zrobić? Uff. це пуста. Добре, Ну і мої кохані. Космічний 7 з номерком 17. Очевиwiście, ви бачите, що шукаємо. Долучимо цю цей космічний. Ну, з давай. Так, то ми маємо пілку. Е, кутка путка, квіт ябко, тенча. Парасолька, авокадо, опція, астроном, телескоп, корона, вишня, нарте, згарек, перла, і Вже з дропак не хто драпати, Мелона, ракета, діамент. Комета, ананас, торнадо, звізда, антена, пальма, ай яй-яй-яй-яй-яй-яй, і бонуси, пік. Ну, не стати космічний, контрольний ружні, але сіфу має цей пилососик, але. Не мину чумошкою людям, що я тут трохи по. добре кохані, і у нас шепки бенди підсумовування, дішейшою тіньком. І кохання це здравки зрабки приграні, космічний седан, мегалінія, мільйон кешу, екстралінія. Все так не літати. O. O, co wszystko przegramy. Zobaczcie. Nie tak bohat, ale przegranie. I zobaczcie: Dwie za 30 przegranie, milion kieszu i megalinie. Takie zdrabkie przegranie, ekstra linia, nic nie dała. No i to Wszystko przegrane. Ale, kochanie, mamy wygrane. Mamy wygrane. Космічний 7, кохані. В бонусі дала 30 злотих. Плейбочок дав теж номерком 6 30 злотих. Мами ББ. Фортуна 7 дала три портфелі. 30 злотих. 30 злотих. І час на мільйон. номерком 14 дала стулу. 190 злотих, кохані, взисканих. На 200 злотих вкладу 190 взисканих, кохані. Но 10 злотих на мінусі. 10 злотих на мінусі. Ну. І це мисля, що шо... оціночок удався. 10 так зле. Я вам дуже у мене є, за ваші лапочки в за субики і за ваші комментарии. Бо дуже мило читати ваші комментарии і ваші теплокі слова приємні, що вам все подобається мої фильмики. Як це не подобається, то пишете мені. Кохані, зичу вам. здрувка, вам і вашій родинці. Здрувка, усміху, радості, щастя. Ну, все сколько найліпшого, кохання вас. Е, виграних, дуже виграних, п'їнкних отінків, кохані. І велике, велике, велике сердушко. От не для вас, кохані. І це. Дякую вам варто. І до лютра. Тримайтеся, тіплютку, кохання. До ютра. Па -а -а.